Благоустрій, житлово-комунальне господарство, тарифи, отримання гуманітарної допомоги. Із цими питаннями найчастіше звертались мешканці громади до депутатів Хмельницької міської ради. Про це інформують представники громадської організації «Хмельницька ініціатива». Вони оприлюднили результати моніторингу про прийом громадян місцевими обранцями.
двадцять три відсотки – це матеріальна допомога, двадцять сім відсотків – це гуманітарна допомога, саме більше це в нас Ж К Г і благоустрій, а також тарифи, транспорт і дорожнє господарство. По юридичній допомозі у нас нуль.
Моніторинг відбувався шляхом очного опитування. Загалом дослідили роботу двадцяти шести обранців. Особисто приймають громадян двадцять один депутат. Інна Ящук та Олександр Семенюк за попереднім записом. Не вдалося підтвердити інформацію щодо особистого прийому у Ярослава Каюка, Віталія Коліщака та Сергія Золотухіна.
Більшість депутатів проводять прийом у комунальних приміщеннях, наданих міською радою. Четверо депутатів проводять прийом на своєму робочому місці. І один депутат проводить прийом в своєму партійному офісі. двадцять дев'ять депутатів депутатських приймалень мають інформаційні таблички, що є дуже добре. У восьми депутатів відповідні вивіски відсутні.
Найчастіше громадяни дізнаються про місце та час прийому із сайту Хмельницької міської ради або ж у соцмережах.
Адреси здійснення прийому цих депутатів, вони відповідають інформації, вказаній на сайті. У двадцяти шести депутатів фактичні контакти, що оприлюднено на сайті Ради, також відповідають дійсності. В перший рік повномасштабного вторгнення тенденція набрала розвитку того, що всі почали масово переходити на онлайн, тобто це були онлайн-прийоми. Зараз ми бачимо, що є трошки полегшення і люди звертаються очно.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.